Волочиська громада продовжує впроваджувати ініціативи, спрямовані на покращення якості життя своїх мешканців. Так, нещодавно на баланс комунальних підприємств надійшла нова техніка, що дозволить оперативно та ефективно виконувати роботи. Закупівля стала можливою завдяки участі громади у державній програмі п'ять сім дев'ять спільно з Укрексімбанком. Це сприяє кредитним закупам сучасного оснащення.
Не менш важливе питання сьогодні є і стабільна робота комунальних підприємств, які забезпечують життєдіяльність території громади, інфраструктури, життєво необхідні комунальні послуги, які стабільної подачі води, каналізації, тепла, газу, електроенергії. Скористались програмою п'ять сім дев'ять, співпрацею з Укрексімбанком, аби десь в межах кредитних програм закуповувати, оновлювати комунальну техніку.
Закуплено та отримано сміттєвоз із п'ятирічним кредитним фінансуванням під сім відсотків річних. Він полегшить збір і вивезення сміття та вакуумний насосний автомобіль, який покращить ефективну і належну експлуатацію інженерних мереж. Ба більше, на порозі зима, яка щороку кидає свої виклики.
Виклики перед початком зимового періоду осінньо-зимового – це і обслуговування, утримання доріг загального користування, комунальної форм власності, це і посипання протиожеледних матеріалів, і розгортання снігових заметів, інше. Тому десь і разом з підтримкою Збройних сил України і підтримуємо наші комунальні підприємства, аби вони стабільно, якісно забезпечували в період військового стану послуги для жителів і мешканців громади.
Сучасна комунальна техніка робить роботу служб більш швидкою та якісною, тож Волочиська громада готова до будь-яких викликів і стала ще більш комфортнішою для жителів. Анна Паюк, Перший Подільський.